У Калуші провели автопробіг в пам'ять про полеглих героїв. Таку ініціативу запропонували ветерани та військовослужбовці громади. Фахівчиня із супроводу ветеранів Ольга Бойко ділиться. Найближчим часом планують ще один такий автопробіг.
Мета цього автопробігу виникла на ветеранських зборів від ініціатора Хоменко Назара, якого підтримав Ігор Козак, також ветеран. І підтримали інші ветерани і небайдужі люди. Наш сьогоднішній захід приурочений пам'яті загиблих наших воїнів. Це справді проблема, яка болить наші душі, наші серця. Її треба висвітлювати, про це треба говорити, її треба піднімати. Це велика підтримка для їхніх сімей і допомога їм.
До участі в автопробігу доєднались понад 200 автівок. Кожну з них прикрашала державна символіка. Серед учасників були військовослужбовці, представники влади та небайдужі мешканці міста.
Я так думаю, що це чудова ідея, якась, ну, люди висловлюють свою підтримку полеглим воїнам. А чому я? <laughs> Тому що теж міг бути на їхньому місці, але якось просто з пораненням лікуюся. Та й отак. Я думаю, що важливо, щоб люди не забували, пам'ятали. Такі хлопці увіковічнились не по своїй волі, а таки боронячи цей народ. Народ має пам'ятати завжди.
Окрім автомобілістів, до пробігу доєднались і байкери.
Вибір на мотоцикли, тому що в більшості нас тільки цей транспорт є, і ми все одно вирішили доєднатися до цього пробігу. Зв'язалися з організаторами. Ми хотіли представити мотоциклетів, тому що зазвичай до нас досить привзяте відношення, що там байкери там гасають, і ми хочемо показати, що ми теж пам'ятаємо.
Маршрут пролягав через усе місто. Калушани, що не мали можливості взяти участь у автопробігу, підтримали таку ініціативу, вийшовши на вулиці міста. Голова Калуської громади Андрій Найда зазначає, міська рада завжди за такі ініціативи.
Це ініціатива військових, так, тому що ну, це добре, тому що якщо ініціатива дійсно йде від військових, так, вона реально така досить чуттєва і вона дуже гарно реалізовується. Хоча міська влада, звичайно, що підтримує, тому що наш основний обов'язок пам'ятати їх. Так? Тобто ми робимо інтерактивні дошки, ми проводимо різні заходи, коли йдуть різні там певні роковини, певні відзначення там, з нагоди героїв, полеглих героїв. Так? Допомагаємо родинам. Ну, у нашій громаді прийнято, що ми даємо родинам героїв по 100 тисяч гривень додаткових коштів, плюс 50 тисяч гривень ми ще даємо на спорудження пам'ятників, плюс виготовляємо інтерактивну дошки, так? Ну, є різні пільги для дітей, так, для на оздоровлення. Ну, тобто я вважаю, що громада достатньо, ну, навіть якщо беремо на рівень цього часу, достатньо нормально допомагає все ж таки нашим героям і родинам героїв.
Остання зупинка – міське кладовище, де учасники віддали шану полеглим героям. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».